Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Вітаю, мене звуть Сергій Савченко. Сьогодні про автора найвідомішого будинку у Києві, архітектора із химерами Владислава Городецького. Життя нашого героя доводить, що досягти поставлених цілей можна, лише залишаючись самим собою. Життєве кредо нашого героя – епатаж як спосіб існування. Лешек Дезидерій Владислав Городецький народився у польській родині на Поділлі. Родина доклала максимум зусиль, щоби хлопець вивчився на архітектора. Владислав Городецький почав свою практику у Києві із малих архітектурних форм. Будував туалети і під'єднував їх до міської каналізації. Але для молодого архітектора цього було точно замало. Городецький хотів сподобатись киянам і скоро зрозумів, що варто бути собою для того, щоб привернути увагу. Уявіть чоловіка, вдягнутого за останньою паризькою модою, у вишуканому костюмі, у капелюсі з широкими крисами і у лакованому взутті. Франт Владислав Городецький хрещатикував центральною вулицею з бідоном у руці, бо дуже шанував домашнє молоко з бессарабського ринку. Або, наприклад, блискучий новісінький автомобіль. За кермом Владислав Городецький, який мчить Володимирською вулицею, хапаючи погляди перехожих. Архітектор точно умів привернути до себе увагу і уміло скористатися цим. Неординарного зодчого помічають кияни і дедалі частіше делегують йому свої замовлення. Мовляв, цей один точно може здивувати. Підтвердження тому – костьол Святого Миколая або Караїмська кенаса чи музей із левами у Києві. Кожен із цих об'єктів вражає сучасністю і новим прочитанням модерну. А крім того, засвідчує, що може новий будівельний матеріал – штучний камінь або бетон по-сучасному. Слава Городецького співпала в часі із будівельною кризою, яка охопила Київ одразу після будівельної лихоманки, коли в місті збудували величезну кількість житла, незатребуваного, як виявилося. Амбітний зодчий хоче побудувати іще один будинок, але не рядовий чи шаблонний, а такий, щоби хвилював і захоплював кожного. Городецький б'ється об заклад з архітектором Кобєлєвим, що побудує свій дім в дуже незручному місці, де до нього не наважувався будувати ніхто. І Городецький не був би собою, якби не дотримав свого слова. На крутосхилі вулиці Банкової над Хрещатиком Городецький зводить будинок. Будує по-справжньому мудро. З боку Хрещатика виростає шестиповерхівка, а фасад з Банкової матиме три поверхи. Перший належатиме самому Городецькому. Він триматиме свою квартиру, а решту успішно здаватиме у найм.
Уявіть собі, проживати у квартирі на вісім кімнат коштувало три тисячі п'ятсот рублів на рік, при тому, що середня зарплата на місяць на той час не досягала й сотні. Для того, щоб знайти свого орендаря і покупця, Городецький справді постарався, бо єдиний у Києві аж так оздобив свій дім. Ззовні та зсередини величезна кількість бетонних фігур, екзотичних тварин, яких у тогочасному Києві навряд чи хтось бачив. Це іще одна демонстрація, на що здатен новий будматеріал – бетон. До речі, Городецький був акціонером цементного заводу «Фор» на Подолі, тому мав резон рекламувати свою продукцію. Ми можемо тільки здогадуватися, яка була реакція киян на будинок по завершенні будівництва. На Банкову ходили цілими екскурсіями для того, щоб побачити чергову витівку пана архітектора. Сам Владислав Городецький казав, що так, будинок може і дивакувати, але б'юся об заклад, не знайдеться у Києві жодної людини, яка би пройшла повз ці стіни і не озирнулася. Спадок зодчого ми можемо знайти не лише у столиці, бо і Умань, і Черкаси, і село Мошни можуть похизуватися його витворами, ба навіть далекий Іран, куди під кінець життя занесло відомого архітектора.
Тільки на один плюс один Україна.
Я не публічний.
Василь Малюк
Я буду максимально щирий.
відкриє Дмитрові Комарову
Я сьогодні собі дозволю це сказати.
державні таємниці України, про які вже можна розказати.
Це просто сенсація. Які ще такі секретні штуки використовували?
Москіт, так званий в воротнику, ну, спеціальний пристрій, який здійснює аудіоконтроль.
Голова Ес Бе У про секрети безпеки.
Голлівудські фільми, вибачте, нервово курять в стороні.
Я натякаю на Кримський міст. Чи ми маємо до цього відношення?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Спецслужбіст» у п'ятницю о двадцять першій тридцять.